Продовжується війна, ворог намагається максимально завдати шкоди, знищити нас. Ну, до Умані докотилося, що там добу, то менше, то більше, ми там без світла, зараз щось там появляється. Тому, власне, вибачте, попередня серія, можливо, із затримкою вийшла, але це аби було найбільше зло. А ми продовжуємо боротися і їду на наступну гру у Т К два проти смілянського «Патріота». І про це буду намагатися вам розповісти, показати. Ми живемо, боремося і навіть граємо в футбол. Так, арбітри у нас правильні. Що у нас на футболці?
Степан Андрійович Бандера.
Може, заспіваєш ще?
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
Сергій, добрий день.
Добрий день.
Так, пару слів по вчорашньому четвертьфіналу у Теплику.
Четвертьфінал. Ну, у нас було набагато більше моментів. Може, десь поле трохи вирівняло, вирівняло ігру, але все-таки вийшло забити п'ять. Більше пропустити ми не могли.
Е, тішить те, що черговий хитрик в твоєму виконанні?
Звісно, це не основна задача, але теж приємно.
Тобто ти цього року компенсував в об'єднаному чемпіонаті те, що в області не забивав, да?
Да, щось в області летить кудись не туди, куди треба.
То через об'єднаний чемпіонат, може, наладиш?
Надіюсь.
Ну все, дякую. Ну, як бачите, команда і тренер Олександр Михайлович Їжаченко дуже серйозно налаштований на матч. Чого не скажеш на про вболівальників.
Той, що вчора програв.
Це, це, оцей програв вчора?
Да, да, йди, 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 признавайся, як ти вчора,
Добрий ранок.
А де це він умудрився вчора програти?
як ти зіграв вчора? Розказуй, Вася, як це було? Та случайність.
Ну, сьогодні У Т К не програє?
Чуєш?
Та ні, це що, тільки перемога.
Каже, тільки перемога.
Це буде все порядок. Тільки перемога.
Тільки перемога.
Каже це, <laughs> Вася каже, мій Саня відбігав два тайми п'ятдесят сім років, Мачульський каже тридцять вісім років. Каже, нормально?
Саня, я поїхав на десять минут пограти.
Вова, а може вмісто гімна те, що ти співав?
Батько наш Бандера? Та я вже раз, я вже раз
Ну да? Ти ж можеш акапельно, то тепер щоб після гри.
ну після гри заспіваю.
Вболівальників менше, ніж футболістів, треба кожного зняти. Такий серйозний був, такий серйозний.
На ігру налаштовуюся.
Все, правильно.
І свисточок.
Я все записую, все записую, всі ходи записано. Робота інспектора вона така. В гості цього дня до Паланки завітав смілянський «Патріот». Сміла – це дуже авторитетне в обласному футболі місто, та достатньо згадати смілянський «Локомотив». А ось «Патріот» недавно з'явився на мапі футбола Черкащини. Подивимося.
Ну, як ви зрозуміли, в Паланці я на грі У Т К два «Патріот». Не вгадали вороги, не зламають вони українців, ми навіть футбол ще граємо. Попри таку погоду осінню, попри всі негаразди і проблеми. Ну і, власне, про перебіг самого матчу. Якщо подивитись на турнірну таблицю до цього матчу, то могла закрастися така у когось, можливо, хибна думка, що тут є явний фаворит, ну, в тому плані, що У Т К два знаходиться в верхній частині таблиці, ну, якщо конкретно, то посідали третій рядок, а Патріот знаходиться знизу, тобто таки в зоні аутсайдерів. Ну, все нібито очевидно, що господарі знаходяться вище, вони є фаворитами. Насправді тут є один нюанс, зокрема, в останніх матчах Патріот створив таку сенсацію, перемігши лідера тальнівчан на своєму полі. Це була справжня сенсація. Отож, недооцінювати цю команду, ну, явно не входило в плани тепличників. І буквально зі стартовим свистком арбітра господарі захопили ініціативу, масово атакували, атакували з лівого, з правого фланга, ну і створювали не один і не два моменти. Але що цікаве, захопившися атакою, господарі нарвалися на досить таку рідкісну контратаку від Патріота, і саме гості змогли відкрити рахунок. Це було дуже несподівано, я вам скажу так. Але е, на перебіг матчу цей гол практично не вплинув, тому що практично відразу господарям вдалося відігратися. Там за лічені хвилини рахунок став один один, і е, У Т К два продовжило методично шукати шляхи до воріт суперника, щоб вийти вперед. Тобто нібито такої не було пропущено м'яча. Бачите в епізодах, що моментів було досить чимало, бо, ну, я б сказав би, навіть багато. І по-хорошому господарі могли ще і мали що в першому таймі зняти питання про переможця. Бачите, Ігор Кедик навіть в падінні через себе біциклетою, чи як там ще по-різному є назви такого удару, пробивав. Ну, був би дуже гарний гол, але все-таки не склалося. Все йшло до того, що, попри таку перевагу господарів, на перерву команди мали пішли за нічийну рахунку один один. Там і захисники самовіддано діяли, і голкіпер рятував, та й господарі грішили інколи неточністю. Все було б так, аби на останній хвилині не трапився момент, коли один з гравців Патріота зіграв, ну, чесно кажучи, геть невиправдано рукою.
Ну, не вимагала ситуація, щоб так руками е, зіграти в м'яча. Е, сто відсотків порушення, там ніхто не апелював. І вся прикрість для гостей заключалася не просто в тому, що це був штрафний, бо там не про пенальті мова, а що у гравця вже у того, хто так явно порушив правила, було попередження в цьому матчі, що призвело до вилучення. Ну, от бачите, гості вони як могли вже затягували час, що в першому таймі збивали темп, але в підсумку дозбивались до того, що ось бачите, є друге попередження. Сам гравець вже розуміє, така драматичний момент, такий епізод. Не хочеться йому підніматися з газону, але сиди, не сиди, а карточка вже, як ото вирок, дамоклів меч завис над головою. І арбітр показує попередження, і ще не діставши червону карточку, а гравець вже пішов з поля завчасно. Це буквально, щоб ви розуміли, остання хвилина тайму. Пішов відпочивати, ну, трішечки раніше за своїх партнерів, а от партнерів підвів добряче. Ну а сама прикрість заключалася в тому, що буквально з цього штрафного, бачите, що Анатолій Любченко ще й гол забив, тобто таке подвійне покарання, і гол, і вилучення, і попереду ще сорок п'ять хвилин, а рахунок уже став два один. З цим рахунком команди і пішли на перерву. А ми з вами спробуємо заглянути й до роздягальні. Ну, якщо ви до цього готові, до роздягальні господарів. Подивимося, які емоції, які розмови, як команда зразу розбирає, що там відбулося в першому таймі.
Вони глухі просто вперед нахуй б'ють, а ми, блядь, підключаємося під їхню ігру. Нахер воно таке надо, блядь?
Ну, дай надо в'їбати.
Ні, ну, блядь, коли надо, то надо. Коли оце просто так бити, то цього не потрібно нахуй.
Я не то, що там, мені, я, блядь, віддав м'яч на
Матюки, блядь, на цьому. Він прошлу ігру судив бази Слобода, блядь. Слобода закінчувала дев'ятірок. Давайте пас вовремя, блядь, і підказуйте, все піде.
Ну, він же щас сказав, Михайло, що за те, що я ошибся, ладно, каже, ну він на весь стадіон крикнув, за це я дав і жовту. Він не говорить. Він каже, я дав жовту, жовту за те, що він почав кричати.
Я взагалі чуть-чуть її зайнявся.
І потім, коли перебиває, не тоді
Піднімаєш голову, нема кому низом дати, їбаш, даю, блядь, верхом, а
тут далі трошки став
молодіжну.
Я ще не знаю, як я розумів, що
Ну це тоді, а тоді на Андрика давав.
Ви дивіться, м'яч. Один хтось буде відскакувати із нападаючих, або Ігор, або Вова. І ви цей трикутник раз-раз розіграли і рух, тільки в рух, рухайтеся, рухайтеся, щоб ви перед штрафною у вас вже було перевага. І там тоді низом десь комусь виведіть когось, чи в розріз дайте, блядь, чи так когось наступіть, блядь, під удар скиньте, щоб Він же ж, блядь, бачите, то ловить. Це я не знаю.
П'ят, п'ятим був.
Да, це я не знаю, хто це протеже в нього, блядь.
Оце в них оце удалили, що оце.
Ну і повертаємося разом з командами на поле. Ну, я зразу приношу вибачення, якщо чийсь дуже тонкий слух покоробило щось почути в роздягальні, то, скажімо так, е- гра народна, гра чоловіча, хоча і грають і жінки, всі знають, що і до жіночої команди мав відношення. Але, ну, от футбол без мата, як борщ без томата. Ну, а тим часом уже в дебюті другого тайму, бачите, Ігор Кедик забив, ну, дуже гарний гол. Я б його назвав би шедевральним, подивіться на повторі. Вход приймає на груди і другим дотиком так з відскоком від землі пробиває. Класний гол. Господарі вже повели в рахунку три один. Ну і далі за великим рахунком вони не відпускали ні ініціативу, ні перевагу. Гра йшла практично, можна сказати, в одні ворота. Тим паче, нагадаю, що гості грали в меншості, тут і штанга була. Де взагалі було моментів більше, ніж достатньо. І рахунок, ну, чесно кажучи, мав бути такий, як кажуть, перемога з великим рахунком. Моментів було багато. Це от частина з тих, що я зняв. Не, не, не перераховую по прізвищам, хто міг забити, хто не міг забити, хто десь трошки десь схибив, тут буквально сантиметри над поперечна, там була і штанга. Та й голкіпер все-таки намагався рятувати, хоча пам'ятаємо, що в кінці першого тайму зі штрафного пропустив такий не зовсім обов'язковий, мабуть, м'яч. Зіграло роль те, що і погода була така досить волога, дощ не йшов безпосередньо, але вологість відчувалася, і там м'яч дуже швидко пішов. Так от, в другому таймі атака за атакою футболістів в білому, тобто тепличників, накочувалися на ворота команди в чорному. Тобто, скажімо, чорно-білий футбол був цього дня у Паланці. Та й настрій взагалі всіх був чорно-білий, тому що чергові дії ворогів призводять до того, що ми змушені десь сидіти без електроенергії, без тих благ цивілізації, але не вгадали вороги, не переможуть вони Україну. Впевнений на сто відсотків, що Україна переможе, і ми навіть у футбол умудряємося грати, і це показує, що незламність духу. Але, звісно, що основні перемоги українців зараз не на футбольному полі, а на фронті. І ми віримо в те, що вони ці перемоги будуть. А тим часом, бачите, і такі моменти були в тепличників, ось так вони не забивали, і там із лічених метрів. Тут Михайло Рябченко, який вийшов на заміну, тут активно став діяти на своєму правому фланзі, хоча він захисник, але і він мав можливості забити і прострілити тут. Е, бачите, що Володимир Здирко Віддавав в очевидному моменті, що міг і сам пробивати, віддавав на Ігоря Кедика, хотів посприяти, щоб його партнер забив ще м'яча. Ну, з огляду, мабуть, на таблицю бомбардирів. Хотілося б, щоб і там лідирували наші футболісти. Ну, але то таке. У Ігоря Кедика, дебютанта команди, і так вже є сім м'ячів. Хотілося б, звичайно, більше. Ну, дивіться, які моменти у тепличників. Один за одним, практично отак весь тайм і пройшов. Пройшов, але забитих м'ячів більше й не було. Команди закінчили цей поєдинок з рахунком три один на користь господарів. Тут, бачите, я відігрався в стіночку з голкіпером. Отож, підсумковий рахунок три один. Тепличники закріпилися на третьому місці. Ось і такий момент є. Теж Михайло Рябченко, як пожартували, його доля головою забивати, не ногами. Ну, можливо, і так. Хоча такої ролі не грає, хто там чим забив. А тим часом у першості тальнівчани перемогли переслідувача Базис два, закріпились на першому місці. Я так думаю, що практично доля першого місця у першості області майже вирішено. І питання, хто посяде друге, третє місце. До речі, у наступному турі У Т К два їде до Тального. Грає з лідером першості і згадаємо, як у першому колі драматично закінчився поєдинок. Тоді тепличники змогли відігратися, але у компенсований час Тальне забило другого м'яча і перемогло два один. В принципі, отакі перемоги. Так, до речі, із Базисом два вирішили долю поєдинка вже в останні секунди. Отакі е, перемоги призводять до того, що тальнівчани лідирують, а ми боремося за інше призове місце. На цьому, бачите, цей поєдинок завершується. Команди тиснуть руки один одному і мені.
Спасибо за игру. Спасибо.
Ну і можна сказати, що вам, тим, хто дивиться цей блог.
Спасибо. Хорошо.
Отож, не прощаємося.
Та, Пеле, Пеле, кричать з трибун. Такими гарними краєвидами вийшли в Софіївку, золота осінь. А чого вийшли? По воду. Бо грьобані кацапи пробують нас тут без світла залишити. Хер вони вгадали.